Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Відразу низка компаній брали участь у програмі з розробки дронів «Камікадзе». Як мінімум, одна з них пройшла всі випробування. У Великій Британії донедавна було засекречено програму з розробки безпілотників для України. Про це повідомляє The War Zone. Міністерство оборони в кооперації з компанією Quintiq співпрацює для розробки нових технологій, щоб створювати експериментальні проєкти безпілотників. Серед безлічі розробок незрозуміло, яка частина з них була відправлена Україні. Однак відомо, що було створено якийсь дрон «Камікадзе» з трикутним крилом, який друкується на три де принтері. Quintiq заявило, що ведеться розробка експериментальних дронів у межах ширшої програми Future Capability Group. На супровідній фотографії було показано невеликий Б П Л А з трикутним крилом, хвостовим оперенням і двигунами, ймовірно надруковані на три де принтері. У виданні пишуть, що це може бути один із експериментальних видів Б П Л А. Мета програми полягала в тому, щоб надати рекомендації щодо безпілотних авіаційних систем, які могли б бути легко розгорнуті українськими військовими. У межах програми Kindred оцінюється, які види зброї можна передати Україні протягом чотирьох місяців. Безпілотники, як заявляється, повинні були розробляти всього за три тижні. Згідно з Quintiq, тестові проєкти охоплювали управління і контроль безпілотників, набір датчиків, а також проєкти ВТОЛ, дрони з вертикальним зльотом і посадкою. Крім цього, було показано унікальний дрон «Камікадзе» з трикутним крилом, надрукований на три де принтері. Він пройшов усі випробування, але досі невідомо, чи пішли експерименти з розробки далі є досягли України. Велика Британія передала Україні щонайменше дві тисячі безпілотників, включно з дронами «Камікадзе». Цілком ймовірно, що експериментальні Б П Л А вже є в З С У, пишуть у ЗМІ. Крім цього, не виключено, що саме цей Б П Л А і був тим інструментом, який пообіцяли дати Україні для більш далекобійних ударів. Повномасштабна війна в Україні триває вже понад одинадцять місяців. За цей час в Україні сформувалося багато команд, які розробляють вітчизняні дрони. Портал Dev точка U A розповів про унікальні українські безпілотники, які допомагають військовим на полі бою. Один із таких, засновник компанії CoolOn Віталій Бризгалов, розробив дрон «Камікадзе» бригадного рівня з дальністю польоту близько трьохсот кілометрів. Іранські Б П Л А лінійки «Шахід» літають далі, але українська модель досі може діставати до критично важливих об'єктів у Росії. Собівартість дрона становить дві тисячі доларів, що в десять разів дешевше за «Шахід сто тридцять шість». Безпілотник несе боєголовку вагою десять кілограмів, призначену для знищення складів і бронетехніки Зе Ес Ер Еф. Нагадаємо, державний концерн «Укроборонпром» випустив перший зразок безпілотника з дальністю ураження тисячі кілометрів і провів його випробування у повітрі. На сьогоднішній день проєкт з розробки безпілотного літального апарату з дальністю ураження понад тисячу кілометрів та можливістю корисного навантаження до сімдесяти п'яти кілограмів досяг такого етапу, коли про нього ми, на жаль, говорити зараз нічого не можемо, сказала вона. У концерні також повідомили, що максимально прискорили виробництво першого зразка, випробували його в повітрі та готуються до наступного етапу демонстрації можливостей дрона «Камікадзе» керівництву Сил оборони. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!